Чи встигнуть комунальники прибрати Івано-Франківськ до Великодня? Річ у тім, що в місті є чимало так званих розкопок, нарікають муніципальні інспекції з благоустрою. Йдеться про розриті канави на деяких територіях, де комунальні служби ремонтували підземні комунікації. Відтак це негативно впливає на естетичний вигляд міських вулиць.
Управління газового господарства 34 розкопки, район електромереж 12, водоктехпром 35 і теплокомуненерго 13 розкопок, які потребують асфальтування.
Керівники тих підрозділів, які тут зараз в залі і знають, що їхні розкопки, постарайтесь попрацювати, щоб якимось чином домовитись, не знаю, з підрядними організаціями, якщо буде асфальт, щоб ми максимум розкопок заробили. Запишіть це протокольне доручення.
Весняний благоустрій міста вдалося дещо покращити завдяки загальноміській толоці, стверджують в Івано-Франківській мерії. Генеральне прибирання було найбільш масовим за останні роки. Загалом передвеликодня толока зібрала понад 2000 івано-франківців.
Загалом було виконано дуже великий об'єм роботи. Місто стало дійсно чистішим. Толока в місті Івано-Франківську вдалася, незважаючи на погоду. Хоча погоду нам Бог все-таки дав, була гарна погода, не було дощу. От, і ми готові зустрічати Великодні свята.
В Івано-Франківську побільшало зелених насаджень, понад 300 дерев посаджено під час суботньої толоки. В мерії зауважують, міські посадки заражені омелою. Відтак варто запобігти, аби ці кущі-паразити не перекинулися на нові саджанці.
Це є біля промприладу, особливо Новориська, Симоненка, Коновальця, та й взагалі, я думаю, і Міцкевича і тому подібне. Тобто я думаю, що там, де <clears throat> це є дерева, які обслуговуються зеленим господарством, то вони мають дати собі раду. Там, де є дерева, які на приватній території, то екологічна інспекція має також якось вивчити це питання і дати приписи, тому що ми ж розуміємо, що ці дерева вони заражують інші дерева.
Останні штрихи передвеликоднього благоустрою мають зробити перевізники ТПВ. Міська влада їх зобов'язала посилити вивіз побутового сміття. Також є потреба в утилізації гілля, яким завалені контейнерні майданчики. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.